Вітаю, любі малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про народні ігри, але спочатку давайте ми привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясному! Доброго ранку батькам і малюкам! Ну а тепер у такому гарному настрої я пропоную вам дізнатися, звідки беруться народні ігри. Колись, коли ще не було дитячих садочків, не було телефонів, інтернету, діти придумували собі різні забавки з природних матеріалів, з камінчиків, з гілочок. Більше часу діти проводили на вулиці. Найцікавіші ігри, які діти придумували, вони переказували один одному. Потім ці дітки підростали, самі ставали мамами і татом і вже розказували їх своїм діткам, а потім і онукам. Так поступово всі ці ігри дійшли до нас через усну народну творчість. А зараз я хочу вас ознайомити з українською народною грою «Заїнька». Кожна дитина хотіла виконати роль заїньки, а гралися в цю гру ось так. Гурт дітей утворював коло, брались за ручки, а одна дитина ховалася – це заїнька. Щоб заїнька прийшов, потрібно було його лагідно запросити. Заїнька, заїнька, вийди до нас, маленький, сіренький, вийди до нас. Почувши ці слова, заїнька виходить, стає у коло і починає виконувати все, що йому загадують. Наприклад, «Заїнько, заїнько, лягай спать, маленький, сіренький, лягай спать». Зайчик дає, що він лягає спати. Тоді дітки його будять і звертаються до нього іншими словами. «Заїнько, вставай, сіренький, вставай, ой такося, вставай». Так зайчика заохочують умиватися, взуватися та інше, і він старанно все виконує. А наостанок йому кажуть: «Заїнька, заїнька, вдар тропачка. Маленький, сіренький, вдар тропачка». Заїнька танцює по колу і вибирає дитину, яка буде наступною заїнькою. Так діти міняються і гра продовжується. Сподіваюсь, вам сподобалась гра і ви будете грати в неї зі своїми друзями. До нових зустрічей!